Друзі, привіт! Канал «Метал за гроші», гроші за метал, Тарас. Сьогодні що? Йдемо в гараж. Ну, в принципі, я вже от <laughs> біля гаражів. Е, Подорозбираємо е, холодильники, пралки. Покажу, що я там вибрав з того алюмінія. Потім поїдемо ще за якоюсь пралочкою. Коротше, роботи багато. Погнали в гараж розбирати холодильники. Світло дали. Можна працювати. От холодос, я його вже так трошки почав розбирати. В принципі, вже середину розібрав. Він нормальний, він де желізний, тут, желізний тут. Тобто вага буде. Далі що? Швеллера. Був там компресор, розбере мідь, і був там такий зелений двигун, то я його вже розібрав. Ще плюс мідь буде з того холодильника і з отієї пралочки. Тож її розібрав, хоч вона робоча. Там в мене є людина, яка скуповує старі пральні машини, там продає їх, фарбує. Я йому показав фотографію, він каже, розбирай. Що то типу сильно древня, їх типу особо ніхто не купляє. То її сьогодні розберемо по алюмінію. Дивіться, скільки вийшло алюмінія багато. Це все йде м'який. Плюс отакий зачотний казан. Мені здається, він новенький. Бачите? В ньому нічого ніхто не варив. Плюс трохи є такого алюмінію, це п'ятдесятка. Ну і вон профілю скільки. От я отак вже чуть-чуть упорядкував, скажімо. Плюс дрібне я вже кинув туди. От там двигун, якісь трубки. Якось так. Ну і надіюсь, сьогодні ми доб'ємо ті контакти. Ну, то пізніше. Зараз пралка, зараз холодильник. Розберу та й включуся. Тож, друзі, холодильник я розібрав. Пральну машину розібрав. В пралці цей круг попався. Такий прикольний. Тобто хрестовина алюмінієва. Ну і мотор. Ще одна хрестовина. Е, прикольна кришка. Зняв, здер я ці наклейки, а під низом були ще наклейки. Тобто були е, білий аракал. І під низом, ну так разом здерлося наклейки. Я так розумію, людина їздила десь в Німеччину. І такі, і таке таке з-під пив. Дивіться, імпорт Карлсберг. Це ж супер древні наклейки насправді. Я таких точно не пам'ятаю. Людський Хайнекен. Будвайзер. Ну, прикольно. Ну і плюс такі. Не для дітей. Тобто старенькі речі, оці наклеючки. А їх вже, мабуть, що не здреш. Хоча шкода. Реально, мені здається, наклейки, якби були в стані нових, то коштували б гроші для колекціонерів. Хтось знає, то підкажіть мені, може. Я поки ту кришку не буду здавати, хай побуде.
І почитаю, що ви напишете. Ну, а ми переходимо до двигуна, до двигунів. Що тут у нас є? Ну, такий здоровенний. То якраз того компресора. Мідь. Ця мідь компресора, який в ломі попався. Ну і двигун. Я думаю, тако два з половиною кілограма тут легенько має бути. Плюс це, плюс трубки з холодильника. Одним словом ріжу. Розібрав я ті обмоточки. Яка красива, гарна мідь. Ну, давайте зважимо. Вже чотири. І плюс мідяха з холодильника. Все на вазі. чотири п'ятсот. чотири п'ятсот мінус тара. Зараз в мене є така тара сама одна. От вона пуста. Тара буде мати півтори кілограми. чотири п'ятсот мінус півтори рівно три кілограми. Я думаю, дуже навіть непоганий результат. Ну і по алюмінію чотири шістсот. Можна сказати, пощастило, що ця штучка попалася. І що, і що? Ну да, я вам скажу, та пралка вже, напевно, все, дивіться, хрестовина. Ніби жива всередині, а ніби зовсім і ні. Тобто, та ні. Тобто, певно, та людина знає, що робить, і тому сказала мені її розбирати. Ну, якось так. Що далі? Що далі? Що далі? А далі ще одна пралка. Забрав стиралочку за безкоштовно. Індезіта. Якийсь такий собі, насправді, повний аналог тої, яку я розібрав. Кажуть, робоча, тільки нема коротких програм. І людям то надоїло, рішили замінити. О, якось так. Є. Далі їдемо за металобрухтом. По брухту, що забрав? Можна сказати, постійні клієнти, які в мішках відправляють. Це чорний, та там банки, там таке, ну як, не знаю, по смітниках вони то збирають, чи де, не знаю. Жестяні консерви, отаке, я навіть не хочу відкривати. Тут два мішка йде е, баночка. Дальше. Дальше алюміній. Вроді як сім кілограм. Цинк. От такі всякі цинкові речі.
А М Г, всі діла. Далі. Латунь. Латунь хороша, з кранів. Трубки. Тобто хороша латунька. Не знаю, навіщо її так було розрізати. Ну, зрізали та й розрізали. п'ять кілограм свинець. Ну, свинець це з кабеля. Це швидше олово припой. Якийсь був хрест. От він. Типу, його частина. Не знаю, такі речі тримати, не тримати. Він розвалений. І мідяшка. два кілограми мідяшки, чистенька, і плюс є е, лужена мідь теж. Окремо від, відкладають. Коротше, конче грамотні клієнти. От, якось так. Одним словом, чорний я лишаю. Баночку завтра здам з чорним. Все решта забираю в гараж. Дістаю пралочку, розбираю її. Потім грузимо все, там ту пралку, той холодильник. І завтра на прийомку. Тож добро, буду я розбирати ту пралку. Ще не показав вам. Здали вони мені плати. триста п'ятдесят грам. Так пакетику і дали. Блін, незручно одною рукою. Ну нічого. Получається. Давайте їх глянемо. Чесно, сам не дивився, забув, бо, бо кинув їх, ну, в кабіну на сідушку. Не буду до всього, а окремо положив. То й не дивився. Давайте глянемо, що тут є. Така платка. Є дирявий, треба провірити. Далі. Імпорт. Дві платки, дві цих мікросхемки. Все. Оу. Три зелених, три рижих. Пойдет, пойдет. Так само три чотирьохсторонніх, грубо все. І калькулятор, і калькулятор. Є мікросхеми. От є зелені. Один, два, три штуки.
Холодильники не продаєте?
УД. Перепрошую, мене жіночка відволікла, питалася, чи в мене нема холодильника на продаж. Коротше, якось так. Взагалі пойдет, нормальні платки. Хоч треба буде їх розібрати. Добро. Беруся я до тої пралки, вже як розберу, то включуся.
Такий творчий безпорядок тут зараз <laughs> робиться. Я знаю, тут бак нерозборний, тобто його треба пиляти. Заради того, щоб дістати тих три кілограми металу, напевно, я його лишу. Та й вечоріє, не хочу тут до ночі сидіти. А так вже почав грузитися. Та пралка, холодильник. Зараз ту закину пралку. Там в мене в тому холодильнику так нормально лому є, треба його зараз в такий бак і, і от в такий от бак засиплю і в машину. Потім нагрузку ще сміття. І, напевно, на сьогодні будемо закінчувати. Цю вату я так і залишаю. Людина приходить, забирає, вона щось там утеплює нею, то мені, в принципі, так легше. О, так що якось так. Добро, гружу далі. Так, страшне безпорядок. Ну, але не то. Я таки розвалив той бак. Але його зараз забирати не буду. Бо, в принципі, і ці речі також хай тут лежать собі. Може, хтось забере. Бо сміття багато і, ну, не хочу я нагліти. Багато висипати. Заберу це, а завтра заберу вже той бак. От. Так що все, на сьогодні все. Побачимося завтра на здачі. Тож, друзі, здався. Вийшло сто дев'яносто, сто шістдесят дев'ять кілограм чорного на п'ятсот сімдесят чотири гривні і сім з половиною кілограм баночки на сто вісімдесят сім гривень. Разом сімсот шістдесят одна гривня. Все, з тим вже закінчили. Газуємо в гараж, може, ті контакти порозбираємо трохи. Тож, друзі, вертаємося до тих наших контактів. Е, на рахунок тих переключателів, блін, вже нема. Я викинув сам корпус. Одним словом, ці, де би мали бути тут е, повністю е, срібні ці грибочки. Я не полінився, я кожен грибочок чухнув. Мідь. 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 Ну, нашляпочка є. Нашляпка є, її от добре видно. Тобто ми так обрізаємо, блін, ногті брудні, вибачайте, бо, бо роблю щось, тож не в офісі сижу. Отак зрізати і просто контакти будуть як на міді. Але трошки є світло в кінці тунелю. От така кількість. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штучок. Таке дійсно попалося мені срібних. Тобто я так розумію, що залежить від року. От я чухнув і воно блистить. Білий колір. Давайте хромпіком провіримо.
Оп. Є червоний. Тобто, ось ці контакти, це є чисте срібло. Відповідно, там треба дивитися, я так розумію, по руках. Ще з цих переключателів я витягнув ось ці бігуночки плаваючі. Ці всі контакти також чисте срібло. Тобто нормальні собі такі контакти з чистого срібла. В принципі, непогані переключателі, але треба знати рік. От якщо знати рік, де грибочки йдуть срібні, тоді може бути. Так, що далі? Далі я буду розбирати ось цю коробочку. Тут насправді в мене таке лишилося самі смаколики. Тобто галета, чисте срібло, Т В один два зі схемою, там гантелька срібна, там взагалі все срібне. Ось ці подивлюся, цікаві такі досить переключателі. У мене їх є два, один запакований. Такі, думаю, що там нічого не буде, вони на шість виводів, ну подивлюся. Одним словом, беруся, я ото все розбирати діло. А, ще трошки релюшок є, то якраз з пральних машин тих останніх. Теж їх розберу. І вже в кінці підведемо якісь підсумки по тому розбору. Тож, друзі, все, нарешті я то все розібрав. Блін, як то все довго. Ну ладно, по факту. Ось це чисте срібло. Далі. Ось така кількість посріблення. Ну тут трохи є, грам з триста є, напевно. І така кількість контактів на міді. Обріз на міді. Ну давайте то все переважимо. Насправді цікаво мені срібло. Чесно, що сам не важив. Який вихід в мене виходить з тої коробочки. Так, ноліки на вазі. І того, і того. вісімнадцять і чотири срібла. Нормально. вісімнадцять і чотири це вісімнадцять грам так. Так, на міді, певно, буде менше. п'ятнадцять грам. Не знаю, видно вам, не видно, не засвічує. Отак, чотирнадцять двадцять сім. Ну, посріблення не будемо важити, бо нема на чому насправді, воно на вага сто грамова маленька не покаже. І зняв я ті КМки з плат. Теж цікаво заважити.
О, два і два кілометри. В принципі, класний результат. Ну і ще така коробка в мене лишилася роз'ємів. Буду я їх теж розбирати. Напевно, за кадром то все діло буду робити. Одним словом, розберу я ті роз'єми. І все. І по посрібленню в мене все по сріблу, то вже можна буде відправляти на афінаж. Тож, друзі, якось так, на тому закінчимо. Я погнав за металобрухтом. Що заберу, вже глянемо на наступний раз. Все, всім щасливенько. Пока-пока.